Мер звітує. У Палаці культури «Народний дім» Ігор Слюзар зустрічався із громадою Коломиї. Робить це міський голова традиційно протягом своєї каденції. Говорить про здобутки та проблеми. Цей рік особливий. Про що йшлося? А тепер дивіться у сюжеті Надії Плюхіної.
У Народному домі звітував не лише міський голова, а й увесь виконавчий комітет Коломийської міської ради. Адже усі рішення приймають з погодження місцевих депутатів та членів виконкому. Розпочав Ігор Слюзар із сумних подій, які нині відбуваються в Україні.
Уже в листопаді тринадцятого року ми з вами, в тому числі і Коломийська міська рада, оголосили загальноукраїнський страйк. Ми були першими в Україні. І, відповідно, вся діяльність вже була зав'язана на, діяль... на подіях в Києві на Майдані. І треба віддати належне, Коломия відзначилась. Я думаю, ні одне місто обласного підпорядкування не було так представлено на Майдані, як наша рідна Коломия.
Сумнозвісні події тривають і досі. Найгірше, каже Ігор Слюзар, незважаючи на постійну допомогу населення, українські військові і далі потребують допомоги у вигляді захисної амуніції, теплого одягу, їжі та води. Неймовірно складна економічна ситуація має безпосередній вплив і на роботу органів місцевого самоврядування та життя громади загалом, зазначив міський голова.
Напевно, за чотири роки каденції такого не було, щоб ми більше місяця вже затримали виплату зарплати. Працівники культури сьогодні не мають зарплати і просвіту на сьогоднішній день нема. Повноваження в культурі і освіті передані державою, не підкріплені матеріальним ресурсом. Мало того, всі пам'ятають про те, коли уряд прийшов новий, він провів секвестр бюджету. Тобто нам не вистачало двадцять відсотків, нам стало не вистачати тридцять відсотків на закриття фінансування цього року. І найстрашніша ситуація в тому, що Кабінет міністрів або перекладає вже на новий склад і не хоче приймати це рішення сьогодні. І це визиває гостру суспільну ситуацію, особливо серед працівників культури.
Торік, пригадує міський голова, на такому ж звіті говорив про те, що місто неможливо утримувати за п'ять відсотків фінансування незахищених статей. Мова йде про благоустрій, ремонт електромереж, утримання бродячих собак. А з березня цього року доводиться працювати лише на один відсоток, каже Ігор Слюзар.
І якщо перша половина року рівень заробітної плати в бюджеті, загальному бюджеті був вісімдесят дев'ять дев'яносто два відсотки, то на сьогоднішній день ми перетворились на касу по видачі заробітної плати, і процент зарплати у видатках становить дев'яносто шість відсотків. І я дуже добре пам'ятаю дві тисячі другий - дві тисячі четвертий рік, Коли вчителі з транспарантами приходили під ратушу і говорили «віддай зарплату» тодішньому міському голові. На жаль, ситуація сьогодні дуже гостро стоїть, і це стосується тільки тих повноважень, яка передала нам держава. Тобто держава, передаючи повноваження, забула чи не може забезпечити матеріальним ресурсом. І цей рік у нас і визначався тим, що фінансування по загальному бюджету практично відсутнє.
Проте ми не здаємося, місто прибирають, каже Ігор Слюзар, освітлюють і, за словами міського голови, у дві тисячі чотирнадцятому році зроблено найбільше доріг за як мінімум останні чотирнадцять років.
Ми пішли шляхом будівництва нових доріг по об'їзних дорогах. І ми це з депутатами міської ради погодили, що саме цей шлях найправильніший, бо ми основного не можемо розв'язати – потік транспорту в центральній частині міста. Цього року ми робили вулицю Франка, вулицю Моцарта від Франка до Чехова, тобто з'єднали петлюри по більш-менш якісному покриттю, плюс дві ділянки ми зробили капітально. Ми почали малу об'їзну дорогу, це вулиця Міцкевича, Кузьми Верещинського. Вулицю Січових Стрільців зробили за свої кошти. Ви пам'ятаєте, що три минулих роки ми постійно говорили про те, що нам держава надає кошти на цю дорогу. На жаль, за всі три роки ми не змогли до виконавця робіт ті гроші довести. Казначейство не працювало.
Також комунальники проводитимуть каналізацію у приватні мікрорайони, проте насамперед робитимуть там, де долучатимуться мешканці. Далі прокладатимуть водопровід. Водночас залишаються і невирішені питання, зазначив міський голова.
Передвиборчу програму і розумію, що я її виконав. Так мало я пообіцяв. Але є одне питання, яке досить серйозно впливає на ту економічну ситуацію саме в Коломиї. Це відсутність стабільних робочих місць. Ми дуже велику надію мали на Швайгофера, але Швайгофер на цей рік зупинив будівництво заводу і сказав, що він повернеться в Україну тільки у разі припинення бойових дій. Сьогодні фірма «Ліоні» вибрала земельну ділянку, але не, при... не робить ніяких кроків, питання то ж саме – війна. І колись мене дуже критикували за ті малі архітектурні форми, але саме вони забезпечили ріст. Ріст підприємництва, бо одною умовою було – людина має бути офіційно влаштована.
Після доповіді Ігор Слюзар відповідав на запитання коломиян. Їх цікавило харчування у дошкільних закладах освіти, виплата заробітної плати, зокрема у галузі дошкілля, облаштування тротуарів у місті.